Всім кіноманам привіт! Сьогодні ми розкажемо про найцікавіші новинки світу серіалів 2024 року, на що варто звернути увагу, які шоу вже завоювали серця глядачів і чому про них говорять. Цей рік порадував нас різноманіттям жанрів, несподіваними сюжетами та новими улюбленими героями. Всім гарного перегляду! Крамниця для вбивць. Чон втратила близьких людей. Один лише дядечко намагається хоч якось допомагати племінниці виживати у цьому суворому світі. Головна героїня ж намагається зрозуміти, чим насправді займається її родич, який володіє, як виявилось, дуже дивним і досить своєрідним нішевим магазином. Щоправда, за життя Чон так і не змогла розкрити секрету його діяльності. Все круто змінилось, коли в інший світ пішов і дядечко. У результаті дівчина дізналась про те, що в його магазинчику зберігається безліч різного роду озброєння. Ці небезпечні товари призначені для справжніх кілерів, які час від часу звертаються за поповненням.
삼촌처럼 생각하고 움직이는 게 좋을 거야. 살아남기 위해서는.
Лейла. Лейла – маленька дівчинка, яка важко переживає смерть мами. Їй було прикро, коли батько впустив у свій дім іншу жінку, яка одразу ж зненавиділа беззахисну дитину. Мачуха говорила малятку жахливі речі, морально і фізично знущалася з неї. Ось тільки батько не вірив доньці, вважаючи, що це все через ревнощі. Одного разу Лейла підслуховує телефонну розмову, з якої стає зрозумілим, що мачуха разом з коханцем планує обікрасти батька і зникнути з грошима, вирученими за продаж будинку. Але батько й тут їй не вірить і в результаті лишається всіх заощаджень. Незабаром чоловік помирає, а дівчинка опиняється на вулиці. Але через роки Лейла знову повертається в життя мачухи, щоб помститися.
मरे आर्यवर्त के लिए, श्रम करें आर्यवर्त के लिए। जय आर्यवर्त।
Нам пощастило. Сюжет розповідає про сім'ю єврейського походження. Курцей стикається з першими кошмарами Другої світової війни, які не дають їм спокою. Сімейство змушене шукати способи виживання, тому що за ними тепер ведеться натуральне полювання. Близькі люди розлучаються, щоб убезпечити себе. Кожен тепер живе по-новому. Головні дійові особи якось воз'єднуються, але для початку потрібно подолати низку серйозних випробувань. Ця історія пропонує нам поринути в глибини людського розуму і свідомості, що зазначає серйозних метаморфоз на тлі глобальних світових змін. Іноді дух і стійкість можуть подарувати людині невразливість, яка дозволить пережити найстрашніші події.
I'll be coming home soon.
As I can.
Аватар. Останній захисник. Юний Анг – талановитий хлопець, який виявив потяг до кількох стихій, що зрештою зробило його аватаром. Він є єдиною людиною в усьому світі, яка завдяки своїм унікальним здібностям може змінити баланс сил і повернути цим землям гармонію та процвітання. Війна, розв'язана народом вогню, виявляється, здатна поглинути все живе. Автори сценарію пропонують нам стати частиною захоплюючої пригоди, яка назавжди переверне наше уявлення про фентезі. Такий яскравий і захоплюючий сюжет приправлений приголомшливими персонажами та чудовим візуалом.
За тих, кого ми любимо.
Я аватар. Я все виправлю.
Володарі неба. Сюжет розповідає про повітряні бої, що розгорнулися за часів Другої світової війни. Про них згадують учасники бойових дій та очевидці. Американські і британські військові льотчики діляться деталями битв, що відбувалися на полях. За 5 миль над землею розгортається повномасштабна баталія. У центрі уваги виявляється летюча фортеця. Бомбардувальник – один із найсильніших у своєму роді. Він стикається з безліччю німецьких винищувачів, що призводить до нескінченних підривів техніки у повітрі. Єдине завдання тих, хто опинився в запалі битви – виживання за будь-яку ціну.
Ми боремось з монстрами за те, що вони натворили. Вони заплатять. Повір.
Джентльмени є спін-оффом популярного проекту, випущеного свого часу Гаєм Річі. Перед нами історія про Едді Голстеда. Цей чоловік успадкував від батька дуже великі володіння. Тепер у його розпорядженні цілий маєток, який використовується за досить цікавою метою. Едді доведеться витратити якийсь час, щоб розкрити таємницю того, що йому подарував батько. Як виявилось, маєток є такою собі вершиною, головною ланкою в імперії Мікі Пірсона. Прибутковий бізнес пов'язаний безпосередньо з незаконною торгівлею, яка бере свої витоки і набуває форми саме тут. Ніхто цього не хоче. Ці двоє з різних світів, хоча живуть на одній планеті і навіть в одній країні. Джоан занадто розумна, щоб бути затятою атеїсткою або навпаки фанатично віруючою. Її життя протікає тут і зараз, а не в якомусь паралельному вимірі, де чудеса і всюди святі бродять. Джоан любить веселі тусовки, хороший секс. Останньому вона присвячує свій подкаст, який успішно веде з сестрою. На противагу їй Ноа впевнений, що Бог є.
Я з нею не спілкуюся.
You asked me to, I'd give up everything.
Хто це така?
Пінгвін – серіальний спін-офф фільму «Бетмен», переносить глядачів у похмурий світ кримінального Готема, де після смерті кримінального боса починається безжальна боротьба за владу. У центрі сюжету Освальд, відомий як Пінгвін, який був правою рукою Фальконе. Тепер він бачить можливість зайняти трон кримінальної імперії, відчуваючи, що заслужив право правити злочинним світом Готема. Однак на його шляху встає Софія Фальконе, дочка покійного боса, яка також претендує на місце свого батька. Вона не збирається відмовлятися від спадщини сім'ї, бажаючи повернути собі контроль над кримінальною організацією. Софія сильна і безжальна противниця, здатна боротися з Пінгвіном за кожен дюйм влади.
Цим клятим бізнесом. В мене є амбіції, я можу допомогти тобі. Гей, відчуваєш себе живим, Віку, га?
Тед, третій зайвий. У цьому міні-серіалі глядач занурюється у світ, де межі між реальністю та фантазією стираються. Основою сюжету є незвичайна дружба між 16-річним Джоном та його найкращим другом Тедом, який втілює в собі ідеал вірного друга, але з однією особливістю – він іграшковий ведмідь. Ця історія пронизана ностальгією по 90-х роках, одночасно торкаючись вічних тем дружби, вірності та підліткових перипетій. Тед, хоч і є іграшкою, має унікальну харизму і неповторний характер, який приносить у життя Джона не тільки радість і сміх, а й чимало сюрпризів. Серіал вміло поєднує елементи комедії з драматичними моментами, дозволяючи глядачеві поринути у світ головних героїв та переживати разом з ними їхню радість та прикрощі.
Ви представляєте?
Містер Бейтс проти пошти – нова британська драма, яка розповідає про те, як люди зіткнулися з проблемами робочої системи, намагаються не стати жертвами жорстокої помилки, в якій не винні. Сюжет серіалу розповідає цілком собі правдиву та реалістичну історію. Вона могла статися з кожним із нас, проте трапляється лише з одиницями. Автори розповідають про людей, які зіткнулися зі збоєм у системі роботи пошти, що спричинило багатомільйонні витрати. Тепер відповідальність за них лежить саме на людях, а не на системі. Головні герої, а точніше центральний персонаж, кидає виклик тому, що відбувається, щоб вийти сухим із води.
Lives, you moron! Finally, 555 of us now, ready to tell our story.